Я вітаю вас сьогодні, мудрі неповторні люди, в такому місці на природі. І тема буде дуже така незвична і незвична в тому розумінні, як я її подам. Це слова підтримки, можливо, слова для усвідомлень якихось глибинних тим людям, хто втратив своїх близьких. Так як зараз у нас так склалося, да, що ми живемо в такий період, коли дуже часто зустрічаємо тих поряд з нами або самі проживаємо втрату близької людини. І багато хто говорить якісь поради, як вийти з цього стану, як допомогти тим людям, так, хто дійсно залишився в, без близької людини, самої рідненької, так, в зв'язку з цією війною, безжалісною, жахливою війною, яка відбирає життя наших дітей, наших коханих, наших, да взагалі всіх батьків. І я вирішила записати це відео, думала, знаєте, як його подати, цю інформацію, як просто підтримати вас, як сказати, що порад тут ніяких не даси, але я вам передам те, як я відчуваю. Мені задавали питання багато, от чомусь часто задавали питання, чи можна якось допомогти тим душам піти, наприклад, своїм шляхом, провести їх якось, ті, які навіть не зрозуміли, що втрачено їхнє фізичне тіло. Або, наприклад, є люди, які взагалі просто дійсно хочуть допомогти. Я, друзі, не буду сьогодні говорити на цю тему, так, як це все можна робити. Кому потрібно, пишіть там, задавайте питання, пишіть мені. Я знаю, що є такі люди з таким запросом. Тоді будемо говорити, коли дійсно стане це питання. А зараз, проживаючи ці моменти, я якось писала відео своє одне, написала відео і ходила якось я на березі океану, і прийшла така думка, що чому так несправедливо, от люди питають, так гинуть, гинуть наші найкращі люди. Чому так несправедливо? Тому що дійсно будь-яка смерть, так, вона завжди е, визиває якесь відчуття несправедливості, так? І в ці, в ці моменти, коли ми зараз це говоримо, Можливо, біля кожної людини є той, кого хотілося б згадати, так? Той, кого вже немає, а ти пам'ятаєш і хочеш пам'ятати. Так от, живе енергія людини, яка була в тебе, біля тебе, і якщо вона йде, вона завжди залишає тобі те, що було в енергії. І навіть якщо було щось негаразд, якщо були якісь претензії, або були сварки, або що б там не було, це все залишається у минулому. Воно відходить, як ото фізичне тіло, а залишається чиста любов. І завжди, якщо хоч хтось, хоч один, так, люб, любить, любить насправді ту людину, яка вже пішла з цього світу, ця любов залишається назавжди. Ця любов, вона є на всіх рівнях. Саме енергія любові, саме вібрація любові, саме частота ця, яка випромінює любов. Ви, ви розумієте, наскільки це цінно знати, що будь-хто, хто лишається на землі, він отримує оту підтримку з іншого плану, там, де немає цих прив'язок, отримує підтримку, хто б то не був, саме рідненький, хто б то не був, хто той, кого ти любила, або ти любив, або всі ми любили, завжди відлуння йде, так? Іде саме тим, що тобі зараз потрібно, іде відображення тієї енергії на тебе. Тобто вона живе разом з тобою. Я писала відео, коли от там була на океані, я бачила таке видіння, коли люди заходили у воду і е, розводи такі невидимі, енергетичні на воді, вони були різного, е, різного розміру, різного розмаху, різної вібрації, різної частоти вібрації. Коли дитинка заходила в водичку, е, навколо неї були вібраційні круги, ну, тобто енергія так на водичку діяла. Я це бачила. І бачила, коли заходили старші люди, там іще якісь, і я так сиділа, дивилася, знаєте, і бачила, що в кожної людини це зовсім по-іншому проявлюється, тобто вони різні. Не тільки ми можемо бачити ауру людини, так, на якихось там зйомках особливими приборами, а ми можемо бачити навіть на воді. І я впевнена, що серед моїх глядачів є є люди, які так само це бачать, я знаю це. Ще хочу сказати, друзі, що там же ж, коли я це бачила, я усвідомила таку річ, що ця несправедливість, яка нам тут здається дійсно несправедливою, Вона є для сотрясіння свідомостей тих, хто залишається. Ми маємо щось усвідомити набагато важливіше, чим ми знаємо до цієї пори. Ми маємо усвідомити цінність нашого перебування тут. І ті, хто залишають нас тут без отого свого фізичного дотику, присутності, вони просто вони залишають нам багато своїх енергій для того, щоб ми жили. Розумієте? І ці енергії, вони відчуваються кругом. Це йде як ніжний дотик, це є як м, душевне, душевне таке е, відчуття. Ми всі просто можемо це відчувати. Я не скажу, що е, всі ми можемо спілкуватися там. Е, можемо, звичайно, але я не знаю, кому воно треба. Там треба, то треба, ні, то ні. Там, з духами, там, да, тих, хто пішов, чи можемо спілкуватися з ангелами, можемо спілкуватися ще. Просто кожен по-своєму згадайте, хто що може у віснах бачити, так? І все одно інтерпретація буде йти для себе самого через усвідомлення того, для чого це тобі, як ти то бачиш, як ти то сприймаєш. Я казала, що залишають енергії, щоб посилити тебе, щоб дати тобі таке, такі прожити стани, в яких розпаковуєш свою силу на те, що ти здатна це зробити, здатна прожити. Мало того, здатна допомагати іншим проживати це. І для того, щоб кожен з нас зрозумів, що важко втрачати близьких людей. Важко втрачати, тому що якщо хтось іде несправедливо з цього плану існування, це впливає на нас усіх. Ми всі відчуваємо потрясіння, поки ми знову станемо в, в таке якесь русло, де ми зможемо відчути опору в собі. А можуть тільки не відчувати, може, сплячі люди, а чим більше ти пробуджений, так, чим більше емпатичний, тим більше відчуваєш біль інших людей. І ми пов'язані з вами больовими тілами на цій планеті.
Пов'язані однозначно, всі, немає винятку ніде. І це не національність тут не грає роль, не релігія, ніщо, це є щось інше, ну абсолютно інше. Це енергія життя, це безкінечна ріка життя, яка тече крізь нас, крізь кожного з нас і відблискує в наших очах. Так? У наших очах відблискує ріка життя. І коли ми дивимося на небо, ми відчуваємо, що ми бачимо тільки небо. А що там за небом? Що там за ним? А за ним то і є простір, де ми всі з вами поєднані зірковими сузір'ями. Тому що кожна зіронька запалюється і живе. І вона є рідною для нашого серця, бо то є наша зіронька, то є ти, то є твоя енергія, яка проєктується на тебе. І якщо зіронька тут не бачить, куди його проєктувати, то свою енергію, так? Наприклад, навіть коли людина вже тут фізично не живе, зірка ще дуже довго випромінює сюди те сяйво, ту енергію, вона живить. Розумієте? Бо зірки живуть, у нас простір за небом, там інший вимір, там просто інший вимір часу, інший вимір простору. Він так в цифрах, але зовсім він іде в світлових цифрах, в світлових е, хвилях, в вихорах, в світлових віках, віхах, по віхах. Розумієте? І навіть якщо тут вже не залишається фізично людини, то та її зіронька ще проектує сюди те сяйво, світло своє дуже довгий час. І ми можемо відчувати через то сяйво отого серця, яке є там, десь там. Тому що життя сферичне, об'ємне. Коли ми дивимося вверх, нам здається, що там воно, дивишся туди, там, вниз подивишся, там так само хтось є з того боку, який бачить е, верх там, верх там. Розумієте, хтось є завжди, хто бачить по-іншому. Тому це все сферичне, тому що це все об'ємне, наше життя з вами. І я хочу, щоб ви відчули оту єдність, де ми є поєднані зірковими сяйвами, і де ми тут є заземлені, бо ми є матеріальні, так? Тобто матеріалізовані згустки. Ну, тобто зараз, поки так, є, ми тут всі гості. Але сьогодні таке відео думала, як подати інформацію, як написати, як, як підтримати тих, хто відчуває глибинний біль розлуки, то я тільки можу пояснити саме так. І хто дивиться мене, ви ж знаєте, я завжди отак якось відчуваю життя.
І мені хочеться, щоб ви відчували так само. Всі ви так можете, ви всі так можете. Я просто, я просто знаю завжди, так, що коли десь щось мене торкнеться, і я чую цю енергію зіркову, ну, я кажу зіркову, ну, то можна сказати сонячну, можна сказати світло таке якесь особливе, воно дуже ніжне, дуже ніжне. То я знаю, що це хтось прийшов із своїх, кого я люблю. Його тут нема, але я люблю. Я знаю, що той, хто відчуває мою любов, він живий в моїй любові. А я живу в тій любові, наприклад, мого батька, якого вже немає, так? Або якихось ще моїх рідних людей. Тобто це все взаємозв'язано, і ми з вами всі є одним цілим. І зараз, друзі, я вам зачитаю, <laughs> як завжди, рядочки свого вірша, які я сьогодні написала під це відео. І хочу вам зачитати. Будь ласка, послухайте. І не просто послухайте, а відчуйте його. Всі ті, кому потрібно. Можливо, комусь ви захочете передати це відео. Передайте. Ви зробите велику роботу. Тому що зараз через мене говорить ота материнська, е, материнська любов, безумовна, до кожного з нас, бо кожен з нас був народжений через матір, правильно? Тому послухайте і відчуйте, відродіться через оці слова, відчуйте все те, що я вам передаю зараз. Ти просто знай, що я завжди з тобою. Я там, де ти, завжди, навік з тобою. Я на світанку той туман, що над водою, і бджілка та, що крильцями махає, біля тих квітів, що рука твоя ласкає. Я тихий вечір, там, де ти стоїш тихенько, я цвіт у вишні, що спадає ниць легенько, і вітерець, що в твоїх косах світлом грає, і теплий дощ, що мить долонь твоїх торкає. Я той пісочок в берегах, де ти проходиш, і гладь водички, що воду, рукою ти проводиш. Метелик білий, теж це я, там, на ромашці. Навіть комарик, що дзищить в трав'яній хащі.
Я там, де ти, завжди очей твоїх торкаюсь. Я кожен ранок лиш з тобою прокидаюсь. Поки ти є, я теж живу в твоїй любові. Також тобі дарую миті непритворні. Ти просто будь там, де ти є, і знай назавжди, що наші дотики є скрізь, і вони справжні. Лиш не сумуй, а бережи любов до себе, бо ти єднаєш наш зв'язок з зірок до неба. Прочитала. Думала, як би це так прочитати, щоб і не плакати. Нічого, справилась. Ти просто будь там, де ти є. Живи в любові, бережи себе. Бо ти важлива тут, ти важливий тут. Що б не було, як би не було. Ми всі є тут важливими на цьому полі життя. І воно у нас єдине. І ми пройдемо цей шлях. Ми всі переживемо все те, що маємо прожити. Відійдемо від болю і з'єднаємося в щасті. І наша єдність, єдність буде в абсолютно новій об'єднаній реальності. Там, де ми будемо відчувати тільки подих Творця через себе. Тому я, друзі, передаю вам глибинний такий материнський посил всім тим, хто втратив своїх близьких, тому що це дуже-дуже тонкі речі, але ми маємо пробуджуватися і тут. І відчувати подих, відчувати життя через кожен малюсінький, тонесенький дотик до тебе. І знати, що ми всі єдині кругом, де б ми не були, за небом, під небом. Ми всі єдині тут. Тому здоров'я тим всім, хто живий. Щастя, з'єднайте себе в кучу і пливіть далі, де ріка життя виблискує в ваших очах, і де всі ми єднаємося в сузір'ях на, на небі, яке називається Всесвіт. Всього найкращого, друзі. До побачення.